Рано вранці я проснулась, в гарне плаття одягнулась і подружці подзвонила, в парк гуляти запросила. Дуже-дуже тут красиво, каруселі всім на диво, і людей тут так багато, і розваги всім на свято. Ми з подружкою втомились та на лавочку присіли і морозива поїли. Тут підходять незнайомці, у машину нас позвали, щоб дорогу до супермаркету ми їм показали. Продукти їм треба купити, щоб нас ними пригостити.
Стоп, малята! Запам'ятайте всі ви, з незнайомцями нікуди не ходи. Відразу телефон 102 набирай. Поліцію на допомогу ти викликай. А ви, батьки, повинні знати, що дитину свою треба навчати. Прізвище, ім'я та по батькові, щоб знала дитина, адресу, де проживає ваша родина. А ще, малята, на вас чекає історія від Даші та Сашка.
Привіт! Мене звуть Даша.
А я Сашко. У нас є історія про безпечну поведінку з незнайомцями та про те, коли потрібно кричати, бігти та розповісти.
Незнайомець це людина, яку ви не знаєте. Не слід розмовляти з незнайомцями чи їздити з ними куди-небудь, навіть якщо вони здаються милими.
Я дізнався про це на минулих вихідних, коли ми пішли в парк з мамою.
Так, ми бачимося з незнайомцями щодня, і вони, як правило, милі та доброзичливі. Тому нам не потрібно боятись незнайомців, але ми завжди повинні поводитись розумно з людьми, яких не знаємо.
О, привіт, песику!
Тому я подумала, що ми не повинні гладити собаку незнайомого чоловіка. Давай, Сашко, відбивай м'яч назад.
Стривай, ця собака така класна.
Його собака дійсно була досить милою. Вона могла давати лапи і перекидатися.
Її власник сказав, що у нього в машині цуценята.
Він здавався справді милим, але ми повинні бути розумними з усіма незнайомцями. А бути розумними означає ніколи не залишатись наодинці з кимось, кого не знаєш, або йти туди, куди вони тобі кажуть.
Потім він сказав, що цуценята були в його будинку неподалік. Він хотів, щоб ми поїхали туди з ним.
Я сказала йому: ні, ми повинні повертатися додому. Потім він почав підходити до нас. Саме тоді ми втекли.
Ми знайшли мою маму, і я розповів їй, що сталося. Даша та Сашко зробили правильний вибір – втекти. Незнайомці, яких ви зустрічаєте, можуть мати домашніх тварин, запропонувати вам цукерки або навіть попросити про допомогу. Але безпечна поведінка з незнайомцями означає, що ви ніколи не повинні йти нікуди з людиною, яку не знаєте. Коли незнайомець попросив Дашу та Сашка піти з ними, Даша знала, що потрібно кричати «ні», тікати і розказати. Більшість незнайомців – хороші люди, але нам завжди потрібно дотримуватися правила безпечної поведінки з незнайомцями. Якщо хтось, кого ви не знаєте, хоче, щоб ви кудись поїхали з ним, скажіть їм «ні», втікайте і розкажіть дорослому.